З розвитком автомобільного транспорту інтенсивність руху на дорогах зростає, що підвищує вимоги до всіх елементів дорожнього регулювання та безпеки. Одним з таких елементів є дорожня розмітка, яка забезпечує водіїв і пішоходів необхідною інформацією. Якість нанесеної розмітки та її довговічність безпосередньо залежать від характеристик фарби, що використовується, а також від технології її виробництва. Сучасні методи створення дорожньої розмітки вимагають використання нових високоякісних матеріалів, які забезпечують тривалу експлуатацію та чітку видимість розмітки за будь-яких умов. Традиційно більшість фарб для дорожньої розмітки виготовляються у спеціальних бісерних млинах, де компоненти завантажуються разом із подрібненими скляними кульками або скляною шихтою і змішуються протягом кількох годин. Однак цей метод має низку суттєвих недоліків, серед яких мала дисперсність частинок скла, низька продуктивність, велика витрата матеріалів та високе енергоспоживання до ста кіловат. Саме тому актуальним є впровадження нових технологій, які дозволять не тільки підвищити ефективність виробництва фарб для нанесення дорожньої розмітки, а й покращити їх фізико-хімічні властивості. Виходячи з цього, компанією GlobeCore була розроблена технологія виробництва фарби для дорожньої розмітки з використанням апаратів вихрового шару типу А В С. Принцип роботи апаратів вихрового шару базується на впливі обертового електромагнітного поля та механічному впливі робочих тіл, металевих голок, які рухаються по складним траєкторіям у потоці оброблюваних матеріалів. В умовах високої концентрації енергії відбувається інтенсивне змішування, подрібнення та іонізація компонентів фарби. У результаті такі процеси, як диспергування, електроліз, локальні зміни тиску та трибологічна взаємодія, сприяють активації компонентів і підвищенню їх реакційної здатності. Зростає ступінь суміщення матеріалів, завдяки чому досягається висока гомогенізація суміші та рівномірний розподіл частинок пігменту в об'ємі фарби. Результатом є збільшення твердості, міцності та адгезії лакофарбових матеріалів, а також підвищення стійкості до структурних змін у процесі зберігання. Ще одна перевага застосування А В С – це можливість подрібнення твердих компонентів фарби до необхідних розмірів у кілька разів швидше, ніж у традиційних млинах. Крім того, технологія дозволяє скоротити використання додаткових функціональних добавок, таких як піногасники або загусники, шляхом їх кращого розподілу. Завдяки використанню А В С вдається досягти високого рівня гомогенізації фарби, що позитивно впливає на її довговічність і стійкість до зносу порівняно з фарбами для дорожньої розмітки, що виготовлені традиційними методами. Основні переваги і характеристики апаратів вихрового шару в процесі виробництва фарби для дорожньої розмітки. Продуктивність до трьох метрів кубічних на годину, компактні розміри, можливість інтеграції в існуючі технологічні лінії виробництва фарби.
Мале споживання потужності. В залежності від моделі, від чотирьох з половиною до дев'яти з половиною кіловат. Зменшення об'єму необхідних добавок за рахунок їх більш повного розподілу у готовій фарбі. Безшумна робота, просте обслуговування і експлуатація. Покращення якості і, головне, довговічності, що особливо важливо для фарб, що використовуються для нанесення дорожньої розмітки. Крім фарб для дорожньої розмітки, апарати вихрового шару можуть застосовуватися в виробництві інших лакофарбових матеріалів. Так, олійні фарби, отримані за допомогою А В С, мають більш насичені кольори, а їх основні характеристики, такі як покривна здатність і однорідність, перевершують традиційні аналоги. Аналогічно, водоемулійні фарби, вироблені в апаратах вихрового шару, характеризуються кращими експлуатаційними властивостями. А які проблеми, що складно вирішуються, є у вашому лакофарбному виробництві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання GlobeCore для виробництва фарби для дорожньої розмітки ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті GlobeCore крапка ком.